Російські дрони кошмарять жителів Межової. Начинені вибухівкою еф пі ві падають навмання, хоча поряд немає жодних військових об'єктів.
У нас вже який третій день нема взагалі. Оба.
Жужить?
Оба. Пацани.
Під дерево. На мапі Діпстейт від Котлиного на півдні до Красного Лиману на півночі від Покровська близько шістнадцяти кілометрів. Російські війська оточують Покровськ і Мирноград.
Вони в цілому проникають крізь оборонні порядки, накопичуються і далі вже підзачищають, а іноді навіть не зачищають, а просто йдуть вперед, оскільки в нас дуже мало сил.
Бойові екіпажі бригади ен ге у «Спартан» вичищають українське небо від російських дронів-розвідувальників і камікадзе. За п'ять місяців наші мисливці знищили ворожих Бе Пе Ел А на два мільйони доларів.
Били залу на дуже низькій висоті.
До неї підлітаєш, у неї, в неї срабатує датчик, і вона починає маневрувати. Тому треба з хитрощами на неї заходити.
Ви дивитесь ВОЄНКОР про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Ми починаємо. Російські окупанти кошмарять цивільних. Криваві атаки вони цинічно називають звільненням. Хоча увесь світ уже одинадцять років знає, що росіяни звільняють людей від життя, житла і сіють паніку у мирних містах і селах. Українці знають, як дрижить земля від кабів і ер ес зе ве, як шахеди і ракети падають на школи, лікарні і приватні будинки. Тиждень тому ми відвідали спустошену Великомихайлівку, а до цього показували гігантські вирви у Січневому, Березовому і Новопавлівці. Ми продовжуємо розповідати про евакуацію, яка шириться прифронтовими громадами Дніпропетровщини. На цьому тижні у Межовій стало іще небезпечніше. Окупанти залітають у село вже еф пі ві-дронами. Бе Пе Ел А дзищать щогодини, а потім гучно вибухають. Люди розповідають один одному про поранених і про те, як ворожі еф пі вішки переслідують автотранспорт. Ми не нагнітаємо паніку і проти будь-яких перекручувань, але документуємо розповіді пересічних людей у селах, до яких наближається ворог. Якою ми побачили Межову та її мешканців напередодні. Деякі відеокадри не потребують жодних коментарів. Дивіться.
Птахи співають, і чутно, як літають дрони.
Якщо вам докучають спека, сирена чи комарі, то це ніщо у порівнянні зі звуками о четвертій ранку в Межовій на Дніпропетровщині.
Ось так звучить ранкова Межова.
Поряд немає жодних військових об'єктів. Звичайне селище. Дрони падають, наче навмання, розповідають жителі. Доброго дня. Ми з Дніпра, журналісти. Скажіть, це який день так гучно у вас?
Це піздець, це вже, ну, з, з, з неділі. Тільки так, вирізай, тому що я, я зараз на емоціях приїхала до брата. І сьо- вчора в обід була нормально все, сьогодні я глянула, стекла повилітали. Позавчора степ горів так, що мама рідна, не горюй. Ой, не дай Бог, ой, Боже, связь появилася, Господи. У нас вже чи- який третій день нема взагалі. Оба.
Жужить?
Оба. Пацани.
Під дерево.
Прости, Господи. Та що ж мені оце на старості год отак?
Під дерево.
З Крима, в Криму осталася квартира трьохкомнатна, прийшлося в чотирнадцятому году тікати.
Пані Наталя одночасно приглядає за кількома хатами сусідів, які виїхали з Межової.
Я одна, п'ять хат охраняю тепер. Як я оце брату позвоню і скажу, що ну, благо жінку з, діт, з дітками ви- вирядили до родичів. І тиждень назад матір забрали.
Бережіть себе.
Та бережем.
Межова, будній день. Що відбувається, самі бачите, літають дрони, а люди лякаються і ховаються під деревами. У цій аптеці, окрім ходових препаратів, перекису і пігулок від високого тиску, люди купують заспокійливе і снодійне.
І для сну мені. Ну то мелатонін форте, по-моєму, був, а так, щоб трошки.
Немає в мене мелатоніну.
І один одному розповідають, як минула ніч і куди прилетіло.
Мамку вчора ранило під двором. Та ти що? Дрон в стовбу валив і осколок отакий відвезла вчора, витягли.
Працюють у Межовій і продуктові магазини, щоправда, не всюди можна розрахуватись карткою.
Налічка, якщо...
Банкомат ось сюди?
Так, якщо на карту можна.
Банкомат справно видає готівку, будь-яку дозволену суму. А тут люди жваво обговорюють, як машиною втікали від ворожого дрона.
Оце за дубки, як тільки переїжджаєте, посадочка така, і оце він нас пошти до поворота на цей переїзд.
Оце він нас гнав. А потім він просто упав у полі.
Так, я пішла. Так, давай.
Ну, чи заряд, може, кончився, чи бог зна що.
У Межовій безкоштовно роздають питну воду. Із пластиковою тарою люди стоять у черзі і набирають хто скільки бажає.
До ЦНАПа і навпроти.
Угу. І це безкоштовно?
Безкоштовно, да.
У Межовій залишаються здебільшого ті, в кого міцніші нерви, або ті, кому нема за що і до кого виїжджати. Щодня людей евакуюють волонтери і гуманітарні організації. Безкоштовно.
Як такової паніки не, я не бачу, не спостерігається. Люди, можливо, за того, що є велика активність еф пі ві-дронів, то люди, хто переживає, то ну, у кожного різний поріг е, переляку, да, страху і тривоги. Це адміністрація тут на місці, ми все бачимо. Звертатися до адміністрації. Адміністрація робить попередні списки, потім передає нам. За сімнадцятого липня поточного року, коли почалася така велика ескалація, то Дніпропетровщина та Донеччина, от на зараз нашої команди було евакуйовано понад тисячу двісті п'ятдесят людей. З них було там понад двісті шістдесят – це маломобільних, важкохворих, поранених людей, це спеціальним медичним транспортом.
Через терор російських еф пі ві усім установам селища рекомендовано перейти на дистанційний режим роботи. Станом на тридцяте липня усіх дітей з Межової евакуювали в безпечні райони, повідомили у сільраді. Точну кількість населення громади встановити не можна, бо деякі жителі, які раніше виїхали, повертаються. Водночас напередодні були і приємні новини. Сили оборони звільнили від загарбників вже другий населений пункт на Сумщині – Кіндратівку. Військові експерти стримано аналізують успіхи зе ес у. Зокрема, колишній заступник начальника Генерального штабу Ігор Романенко назвав це стабілізаційними діями, які не можна розглядати як початок масштабного контрнаступу українських військ. Росіяни ж продовжують сунути на найближчому до Дніпропетровщини Покровському відтинку. Окупанти кидають всі сили на захоплення Покровська і громади, щоб укріпити свої позиції. Ворог атакує, створюючи своєрідні кишені на мапі бойових дій, щоб потім звужувати і окупувати населені пункти. Наскільки російські окупаційні війська просунулися цього тижня, ми запитали у співзасновника проєкту Deep State, це онлайн-мапа бойових дій, Руслана Микули. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Руслан, яка ситуація на Покровському відтинку?
На Покровському відтинку ситуація залишається складною, оскільки противник активно проводить наступальні дії в напрямку Родинського, Суворового, Ніканорівки, Маяка, Володимирівки, намагається взяти під контроль Новоекономічне, проводить штурмові дії на Полтавку, Олександрово-Калинове, Яблунівку і в цілому намагається роз, покращити свої ці клешні, розширити їх і далі рухатися на Добропілля.
Боєць на псевдомучной у телеграм-каналі написав, що ворожі Д Р Г знову помічають у Покровську в районі ринку. Мовляв, це потеряшки і просто смертники. От що оці Д Р Г там можуть знайти і розвідати, окрім своєї смерті? Бо Покровськ – це вже майже руїни.
Вчора, чи, чи десь чи вчора, чи позавчора, да, заходила ще одна група в складі двох осіб. Один двісті і один потрапив в полон. На жаль, деталі допиту я не можу сказати, але мотивація противника була не закріпитися в Покровську. Тому це дуже дивно взагалі, або вони багато брешуть, або вони намагаються просто так малими групами по дві людини хоч кудись пройти і очікувати якогось підкріплення. Взагалі воно виглядає дуже дивним, тому що ну, це, навіть якщо з точки зору там диверсійної роботи, то це не дуже лінійна історія, оскільки ну, противник так, по ідеї, може місяцями виходить жити, і вони місяцями можуть в Покровськ так і не зайти. Тому поки що такі от дії виглядають дивними, ну і будемо дивитися за динамікою, може противник зараз щось готує на Покровську.
Фахівці Діпстейт уточнили дані біля Маліївки, це село Синельниківського району на межі з Донеччиною. Що там відомо?
Да, біля Маліївки дуже велика кількість особового складу противника. Там боротьба йде за кожну лісосмугу, за кожен будинок. Противнику не дали закріпитися в населеному пункті. Зараз ворог по лісосмузі, яка якраз іде по адмінмежі областей, намагається просунутися на північ до Воскресенки. Там ідуть бої. Крім того, противник намагається закріпитися в лісосмузі північно-східніше Маліївки. Там також зараз тривають стрілецькі бої. І загалом ситуація на відтинку від Маліївки до Зеленого Гаю вкрай складна, оскільки противник має багато вклинень, багато позицій сил оборони вже знаходяться в тилу противника, і, відповідно, вирівнювання фронту досі немає. І зараз там отака от, як то кажуть, солянка, і дещо важко встановити точну лінію зіткнення, оскільки дуже велика ділянка проникнення противника через оборонні порядки сил оборони. Вони в цілому проникають крізь оборонні порядки, накопичуються і далі вже підзачищають, а іноді навіть не зачищають, а просто йдуть вперед, оскільки в нас дуже мало сил для того, щоб такі от прориви ліквідовувати. Відповідно, противник цим користується, накопичується, і потім позиції сил оборони раптово виявляється, що вони вже в тилу ворога, і їх доцільність, ну, практично рівня нулю.
Ми були у Великомихайлівці, де налякані селяни розповідали про окупантів у Січневому. Я так розумію, що це Д Р Г, котрі заходять, їх вибивають, вони знову намагаються проникати. Водночас на мапі Deep State від Котлиного на півдні і до Красного Лиману на півночі від Покровська уже всього шістнадцять кілометрів. Російські війська оточують Покровський Мирноград.
Противник намагається оточити Покровський Мирноград саме з півночі, оскільки там в нього є можливість маневрувати, там є, хоч його і важко назвати оперативним простором, але там є хоч якийсь оперативний простір, і противник зараз намагається це використати для того, щоб просунутися північніше Мирнограда і Покровська.
Окупанти оприлюднили відео із Часового Яру, мовляв, за рік їм таки вдалося начебто знищити і окупувати місто. Водночас в ОСУВ Хортиця спростували вкид росіян, що місто захоплене окупантами. Що про це вам відомо?
Це абсолютна брехня росіян, що вони захопили Часів Яр. По-перше, у них немає зараз достатньо сил і часу, щоб так швидко за буквально за тиждень, умовно, там, чи за пару днів захопити це місто. По-друге, у противника є насправді просування в Часовому Яру в центральній частині, але це просування, ну, воно глобально там за останні тижні навіть. І то це просування в центральній частині, і це аж ніяк не свідчить про повний контроль. Сьогодні були кадри, де противник зробив, як зараз кажуть військові, флаговтик, це підняття прапорів в тилу десь наших позицій, це район Шевченко, там Южний, цех номер два. Ну, але це просто були заходи груп, які проникли вночі з плащами, яким пообіцяли, що їм віддадуть відпустку. Відповідно, вони пішли на це, підняли прапор, зняли гарну картинку і подали внутрішньому споживачу. Ну і звісно, що воно це все не тільки на внутрішній ринок потрапляє, це і західні аналітики, і західний споживач бачить, це бачать і українські, українські громадяни. Відповідно, багатьох є питання. І за нашою інформацією, дійсно, противник не захопив, по-перше, Часів Яр, і він зараз досі ще не контролює якусь його значну частину.
На Запорізькому напрямку ворог окупував Кам'янське і Верхньокам'янське. Наскільки це укріплює позиції окупантів?
Е, значить, за Кам'янське. Е, Кам'янське зараз повністю під контролем ворога. Ми вичекали три дні, тобто десь приблизно три дні вже наші звідти остаточно вийшли. Крім того, противник зараз активно штурмує Степногірськ, північну частину плавнів, тому що південна частина плавнів вже під ворогом. Крім того, противник активно просувається вздовж траси, яка веде на Запоріжжя із Кам'янського. І зараз Ураження противника здійснюється по північній, північно-східній частині Кам'янського та по лісосмугах між Кам'янським, Степногірським, а також в межах населеного пункту Плавні.
Тобто тактика така ж сама – вклинитись і потім розширювати, щоб створити кишеню. Да? У них класична схема оця.
Да, саме так. Ну і тут таку цікавинку скажу, що, наприклад, в кінці року була можливість Кам'янське повністю звільнити нашим силам. Тоді ГУР зробив дуже сміливу операцію, але, на жаль, не було підтримки і не було достатнього закріплення, а так, в принципі, в кінці року ми могли б Кам'янське повністю контролювати. А так зараз ми його повністю втратили, і противник вже фіксується в Степногірську, і відео було недавно двісті десятого окремого штурмового полку, де вони зачищали багатоповерхову забудову на півдні населеного пункту. В цілому ситуація там складна, і ворог хоче дуже сильно розвинути даний успіх.
Пане Руслане, чи є дані про поповнення у росіян і якими саме бойовими частинами? Чи перекидають окупанти важку техніку і на якій ділянці?
Ну, якщо говорити прямо, то їм ця техніка не сильно треба, бо все, що в Кам'янському відбувалося, це все суто робила піхота. Тобто за рахунок переваги в живій силі противник зумів реалізувати даний тактичний успіх, і тому їм техніка не сильно потрібна. Про перекидання живої сили нам поки що невідомо, але судячи із того, що інтенсивність не спадає, то ну, резервів у них достатньо.
Дякуємо. Це був Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Deep State. Перевіряйте інформацію в офіційних джерелах і не розповсюджуйте дезінформацію та російські ІПСО. Зберігайте спокій і допомагайте силам оборони. Ми продовжуємо. Якщо окупанти виявляють їхнє місце знаходження, туди летять каби і в тому районі наче землетрус. Та легше кротів виманити на поверхню, ніж дістати мисливців за російськими дронами. Вони глибоко занурюються і очищують небо від ворожих очей і бомберів. Працюють настільки результативно, що російський бюджет втрачає щодня мільйони рублів. Якою зброєю знищують ворожі зали, молнії, суперками, гербери і ланцети? Фронтовий ексклюзив з найближчого до Дніпропетровщини Покровського напрямку. Дивіться прямо зараз. По сіряку більше шансів зайти на позицію непомітним, але ніхто не обіцяв спокійну прогулянку.
Ну да, це що?
Це реакція бійця, який вчасно зреагував на ворожий дрон і завів в укриття людей. Межову, в якій ще минулої неділі було відносно спокійно, тероризують російські еф пі ві. Воно летить, диви, диви, диви. Вон.
Та бачу, бачу, бачу.
Лише з третьої спроби рушаємо на позиції бійців бригади ен ге у «Спартан». Інструктаж традиційний, кожному нагадують правила поведінки під час можливої атаки дрона.
Поглядайте по сторонам, по вікнам. Якщо щось десь бачите, кричіть одразу, там можуть десант стати.
Хвилин за сорок швидкої їзди ми біля населеного пункту, який росіяни будь-що намагаються захопити, у довготривалій вогневій точці, десь на адмінмежі з Дніпропетровщиною.
Знаходимося ми на Покровському напрямку, саме гарячі точки зараз бойових дій. Моя задача знаходити ціль на радарах, визначати, наша це ціль чи ворожа ціль, і направляти штурмана на цю ціль.
Тут ніхто не розповідає, що окупантів гатять наче у стрілецькому тирі. Завдання мисливців за дронами – знищити зали, молнії, суперками і ланцети до того, як вони атакують нашу піхоту чи техніку, долаючи хитрощі, до яких вдаються винахідливі загарбники.
Ми бачили, як молнія несе на собі еф пі ві-шку, вона залітає глибоко в наш тил і пускає еф пі ві-шку. Вона сама падає, або уражає щось, а еф пі ві-шка далі собі летить. У зали є датчики, коли до неї підлітаєш, у неї срабатує датчик, і вона починає маневрувати. Тому треба з хитрощами на неї заходити.
Уявіть собі, скільки б окупанти віддали, щоб дізнатись, як саме наші мисливці знищують їхні аналоговнєтні зали, гербери і ланцети.
Збили залу на дуже низькій висоті. ОБЗ з нашої сторони, вони не так вже літають, як літали раніше.
Ілля має за лічені хвилини дістатись району, де засікли російський розвідник чи камікадзе, і атакувати його. В який саме спосіб – секрет фірми, хоча на вигляд це звичайний еф пі ві.
Дрони м, більше роботи е, виконують, чим люди. Пікірування. М, Можна сказати, також таран.
І після кількагодинних очікувань воєнкор став свідком знищення російської молнії.
Ну, вона слева.
А, все, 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 вижу, вижу, вижу. Что ты орешь?
Должно.
Дрон окупантів знищено, а це означає, що розрахунок ен ге у «Спартан» врятував життя захисникам в окопах і навіть цивільним. Та на війні не кожен виліт результативний, тому мисливцям за дронами потрібна наша з вами допомога, щоб придбати якомога більше потужних акумуляторів для дронів. На Покровському напрямку бійці бригади ен ге у «Спартан» жодної позиції окупантам не віддали, а екіпажі мисливців за російськими дронами із лютого поточного року знищили ворожих крили камікадзе на два мільйони доларів. Дякуємо усім захисникам і захисницям. Подяка й тим, хто не втомився і продовжує допомагати у тилу. Це був ВОЄНКОР. Став лайк і підписуйся на YouTube одинадцятого телеканалу. Бережіть себе і до зустрічі.